Наших рідних. Так, велике коло стали.
А життя вічне роду нашого засівається! Будьте здоровими та сильними! Будьте багатими! Щастя вам! Добра вам! Достатку! Щастя вам! Добра і достатку! На щастя, на долю, на життя здорове! Будьте здоровими! Будьте щасливими! Щастя вам! Добра вам! Достатку! У цьому рокові!
А що перша квітка, то рідний батечко, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. А що друга квітка, то рідная ненька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, багато в нас є. А що третя квітка, рідна сторононька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато в нас.
Слава Купайлі Марині! Слава! Ой, молодці! Такі гарні, які Купайлі Марині присуджені! А деревце стоїть наше зелене. Це є купайлиця, вербиця, вона дає життя. Тому за звичаєм на це свято це деревце весільне прикрашається, щоб був квітучий шлюб у Купайлі Марини, і у вас, щоб знайшли собі пару, і теж життя розквіло у ваших дітях.
Тож за традицією прикрасимо купальське дерево стрічками та цукерками. Та в цю чарівну ніч, пов'язуючи стрічку, не забувайте за бажання замовити. Цю ніч чарівну, княжу ніч, збуваються ці бажання.
Хлопці, дівчата, ну не соромимося, підходимо, собі на щастя чіпляємо, щоб дерево наше було прекрасним. Прикрасимо наше священне деревце. І коли зав'язуєте вузлик, загадайте собі найкраще побажання. І ми віримо, що на це свято, у цю чарівну ніч, воно збудеться. Ми підемо шукати квіту в папороті. Хтось шукає скарби за допомогою квітки, а хтось знаходить своє кохання.
Ты Сергея сначала найди.
Он ленточку повязан. Он ленточку повязан.
І ось і дерево життя стрічками обростає. Люди побажання свої там залишають, щоб щасливими бути і щоб Бог давав щастя багато. Тож нехай наші родини єднаються, нехай сили великої мають. Загадуйте свої побажання.